Десятки людей прийшли до меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України у Тернополі 14 березня. Цього дня відзначають День українського добровольця. Усі вшанували полеглих воїнів хвилиною мовчання, поклали квіти до стели та помолилися за їхні душі. Згадати полеглих добровольців та усіх, чиє життя забрала війна, прийшла Світлана Дементенко. Жінка каже, що багато її знайомих та родичів зараз захищають нашу державу.
Дуже важливо пам'ятати людей, які захищають нас, особливо тих, котрі добровільно пішли, не за примусом. Ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо. На жаль, герої вмирають, і ми це маємо знати. Ми маємо працювати тут, в тилу, для того, щоб наблизити перемогу.
Добровольцем у складі батальйону «Тернопіль», який дислокувався в Лисичанську Луганської області у березні 2015 року, став на захист України Володимир Болєщук.
В наших добровольцях, ну, живе той дух, той дух, який сьогодні тримає нашу українську армію. Я вважаю, що власне добровольці стали основою сучасної української армії. Тому сьогодні дуже важливо їх підтримати, вшанувати. І мені дуже сьогодні було приємно побачити багато своїх побратимів ще з 2015 року, коли ми разом служили в місті Лисичанськ.
На жаль, чимало тернопільських добровольців полягли у боротьбі за Україну, і їхні імена закарбовані на пам'ятній стелі. Серед них воїн, волонтер та фотокореспондент Віктор Гурняк, який загинув у жовтні 2014 року, евакуйовуючи поранених побратимів на Луганщині.
Як людина, це людина з великої букви, можна сказати. Це дитина, яка все своє життя присвятив Україні. Він з 14 років вступив в пласт, вірити Богові і Україні, друге – допомагати іншим, і третє – слухатися пластового проводу і виконувати його. Тому він не зрадив своєї пластової присяги, він подав ту руку допомоги, коли Україна горіла у вогні, і служив Україні.
До слова, в межах заходу тернопільських добровольців нагородили відзнаками від Тернопільської облради, обласної військової адміністрації та міської ради. Слава і шана полеглим добровольцям і тим, хто зараз стоїть на захисті України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.